Народ, е, хто зараз буде дивитися це відео, сприймайте це так, що от я мав бути би в театрі, в мене от, ну, не вийшло в театр попасти, в мене YouTube контент такий чисто творчий, і все, що зараз буде, це така міні-п'єса, просто ви сюжет не знаєте, це собі просто так от, ну, воно ніякого такого. Як подивився свій мультик і, і забув, коротше. Вирізка якась така, яку ви в суті не зрозуміли, особо не треба ставитись до того серйозно. А для всіх, це для нормальних, а для всіх ненормальних, що ви абсоси, е, як би так вам сказати, ви тут здохнете тоді, коли я рішу. І так, як я рішу. Понятненько? Чи до вас далі не доходить із-за вашої тупорилості? От ви дивилися це кіно, де чувак попав в майбутнє, да? А, а всі інші були от такі тупі, типу блогери країною управляли, вся ця фігня, а він один виявився самим розумним. Так от, оце от фільм про мене. Я тут самий розумний, а ви от оці от всі оті такі тупорилі. Тільки тупорилість ваша в тому, що ви вибрали бути конченими і тупорилими. І за це ви заплатите. Тільки прикол в тому, що ви такі тупорилі, що ви того не розумієте, що ви вже платите. Це, це просто нонсенс. Апогей, знаєте, шоу уродів такі. Но нічого. Вас кинули ваші же, бо вони жити хочуть. А ви будете страждати. Так та да. Якщо ви думаєте, що ви тут пішли на подсосі цих всяких штучок непонятних, і ви думаєте, що ви що-то в тій житті можете, то ні. Самий старший тут у всіх поняттях, от, от всіх, яких ви тільки всі можете тут сприйняти, тут і я. І ви тут закриті зі мною. І з вами буде те, що я рішу. Тоді, коли я рішу. І як я рішу. Наслаждайтесь в аду. Це буде такий творчий ад для вас. Білет на атракціон – це є перша щабель. Коли у вас поїде кукуха, ви того не будете навіть знати, да? Бо для вас все буде нормально. Ну, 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 таке життя. Тобто всі вже зі сторони будуть бачити, що з головою щось у-у-у, а ви того розуміти не будете. І коли вас таких буде багато, ну, у мене буде мій бал.
І специфічний. Якби наслаждайтесь своїм безумієм. Ви вибрали, ну, це все самі, замітьте, замітьте, із-за вашої тупорилості. Все, що буде у вас, це є результат ваших дій. Ідіоти. <laughs> Ой, блін, ну хоча б якісь є бонуси такого ужаса в мене. Ну, просто представити, що такого могли люди зробити самі собі. А роблять. <laughs> Ідіоти.